Утоплення. Головне пам'ятати, що люди тонуть тихо. Тож, що робити?
Утоплення – це тихий вбивця, ви ніколи не почуєте, щоб вам крикнули «А, я тону» чи щось таке. Тому що якщо людина тоне, вона вже не дихає. Якщо вона не дихає, то вона й говорити не може. І люди тонуть в два етапи. Етап перший, коли людина ще в свідомості намагається винирнути, захватити повітря. І етап другий, коли людина наша ось так, вона втрачає свідомість і плаває на поверхні води.
І так вже плаває отак от спиною догори.
І вона вже без свідомості. В першому етапі, коли людина ще винирює і хоче захватити повітря, ні в якому разі не можна до людини наближатись, вона вас обов'язково втопить, навіть якщо це трьохрічна ваша дитина. В минулому році в Єгипті тонув хлопчик чотирьох років, він за собою потопив одинадцять дорослих дядьків. одинадцять, які отак от кидались, які хотіли його захватити там за шию, поплисти, ну все як нас там в школах вчили. Так робити не можна, людина вас втопить. В першому етапі треба лише кидати людині щось, що плаває, починаючи з кругів, матраців, м'ячів, закінчуючи навіть своїми штанами, щоб людина схватилась і ви за собою її потягнули.
Людині пощастило, яка а, тоне, і ми побачили, ми зрозуміли, що це саме утоплення, але, а не просто людина грається.
Так.
А, алгоритм дій. Ми е, зрозуміли, що людина тоне, крикнули е, про допомогу, сказали, що я хочу допомогти потопельнику, і далі все кидаємо.
Так. І кидаємо все, що може плавати.
Що...
Але не наближуємося до нашого пацієнта. Якщо ж нема що кинути, підплили на два метри, контролюємо його своїм зором, не відвертаємось до нього спиною, бо він підпливе і сяде вам на голову. І чекаємо, поки він втратить свідомість. Якщо він втратив свідомість, уже він спливає і лежить рівненько, тоді ми його пхаємо на берег, і вже коли дістали його на берег, то будемо починати рятувати е, потопельника за спеціальним алгоритмом.
Тут є ще один міф, завдячуючи, знову ж таки, фільмам, ми думаємо, що зараз людина, яку ми врятували, почне плюватися водою і повні легені води.
Да, да, да.
Води там немає.
В легенях води немає, і для тих скептиків, які зараз дивляться і скажуть, як так, то включайте розум і пам'ятайте, що якщо людина вспливає вверх, то, мабуть, все ж таки там немає води. Бо якби там була вода, він би пішов під воду. І коли в легені набереться вода, і не тільки в легені, у всі інші органи теж набирається вода, людина і справді йде на дно, і це відбувається через п'ять хвилин після того, як він втратив свідомість. А поки людина плаває отак от, і вона знаходиться в стані клінічної смерті, так,
У нас є важливі п'ять хвилин, коли ми, ми маємо врятувати людину.
поки він ще в клінічній смерті, людина буде плавати ось так.
Ми е, витягаємо на берег без свідомості людину,
Витягаємо на берег, одягаємо рукавиці.
одягаємо рукавички, власна безпека передусім.
Люди, які е, тонуть, вони дуже часто блюють, рукавиці обов'язкові. І саме перше основне, що треба зробити, це злити воду з дихальних шляхів, але це не легені. Води в дихальних шляхах ось так тут, п'ятдесят мілілітрів, в ротовій носовій порожнині. Тобто для цього достатньо просто перевернути його на бік, злити воду, І потім нам треба дуже швидко зробити п'ять рятувальних вдохів, використовуючи бар'єр, тобто використовуючи плівку клапан.
Тобто в цьому разі серцево-легенева реанімація не починається з а, компресії, а починається з вдихів.
Компресії, да. Штучного дихання, так, і для дорослих, і для дітей. Це важливо. Якщо ми швидко і якісно зробимо ці вдохи, то може нам і не прийдеться робити серцево-легеневу реанімацію. Тому плівочку вкладаємо, закидаємо голову назад, закриваємо ніс, широко відкриваємо свій рот і робимо п'ять вдохів. І дуже часто, якщо ми дістали людину швидко з води, вона, коли ми робимо ці п'ять вдохів, починає продуктивно кашляти і робити перші свої глибокі вдохи.
І на цьому етапі нам теж треба а, перевернути на бік.
І ми одразу перевертаємо його на бік, щоб йому було дихати легше.
Так.
Якщо ж цього не відбулось, дихання не відновилось, тоді я кажу: Кать, викликай сто три, кажу, що ми починаємо серцево-легеневу реанімацію, і починаю вже тридцять до двох, тридцять до двох, тридцять до двох.
тридцять натискань, два вдох.
Уявляєш, оця от штука за десять гривень, наскільки вона важлива при утопленні. Тому що якщо в нас немає її, ми ці п'ять вдохів не зробимо, відповідно, врятувати життя не зможемо. Почнемо одразу серцево-легеневу реанімацію.
Оця штука за десять гривень, власне, поміститься, напевно, навіть в, в найменший чохол для речей.
Куди завгодно. Навіть в чохол для телефону її можна вкласти, щоб не носити там сорок візиток, а носити щось дуже важливе.
Такі маленькі речі можуть врятувати життя. А в якому випадку ми викликаємо швидку? В будь-якому випадку.
В будь-якому випадку, якщо було утоплення, втрата свідомості, в будь-якому випадку людина має госпіталізуватися.
І тут повторимо алгоритм дій і для, і для дорослої людини, і для дитини однаковий.
Так. Так.
П'ять вдохів, і потім починаємо серцево-легеневу реанімацію, якщо немає, якщо не відновилося дихання.
Так. Якщо не відновилось дихання, да.
А що далі ми можемо робити, якщо е, швидка їде довго?
Якщо дихання немає, ми продовжуємо серцево-легеневу реанімацію тридцять до двох, використовуємо дефібрилятор, якщо він є, наприклад, в гідропарку в Києві він є. А, якщо ж дихання відновилось, людина задихала, тоді перевертаємо його на бік і ось так тримаємо, контролюємо, щоб він нас дихав. Дихання є чудово, дихання нема, вкладаємо на тверду рівну поверхню, починаємо серцево-легеневу реанімацію.
Власне, про дефібрилятор ми знімемо наступне відео і дочекайтеся його.
Ще поговоримо.